Добрий вечір, шановні пані та панове. у 1967 році. Доктор Мартін Лютер Кінг, знаходячись церкві міста Ріверсайд, сказав зараз у світі. Більш всіх застосовує насильство мій власний уряд. Список навмисно атакованих країн з відповідними наслідками є досить довгим. Корея і В'єтнам мають особливо тяжкі наслідки. Багато в'єтнамських дітей, ще досі в лікарнях страждають від наслідків атак отруйного газу. Нікарагуа зубожила. Ірак і Лівія спустошені. У Гринаді багато хто безглуздо загинув через бажання воювати. Руанда і Панама, Панамська столиця зруйнована, знайдені масові поховання. Афганістан, та Судан. Недалеко від столиці Судану зруйнована фармацевтична фабрика, що виробляє дуже важливі і дешеві медикаменти для економічно відсталої Чорної Африки. І так далі. Список продовжиться, якщо світова спільнота не позбавить американських розпалювачів війни своєї підтримки. Допоможіть же і ви за допомогою поширення кляґмар ті у вашому колі друзів. Приємного вам вечора.